Конференція, присвячена 250-річчю Кривого Рогу, об'єднала понад 300 учасників, представників Кабміну, органів місцевого самоврядування, бізнесу, найбільших міжнародних донорів та експертів. Проведення форуму ініціювали виконком міськради та Рада оборони Кривого Рогу.
Для Кривого Рогу стратегічне партнерство – це не формальність і не просто протокол. Це про довіру, про спільну відповідальність і реальні рішення, які рятують життя, зміцнюють економіку, енергетику нашу і дають людям впевненість у завтрашньому дні. Люксембург і інші наші міжнародні партнери стали для нас справжніми друзями, союзниками у найскладніший такий період. Саме така синергія, основана на їх довірі до Кривого Рогу, ефективність дій, прозорість звітності, до речі, дуже важливо, дозволяють нам дивитися на багато кроків вперед і формувати довгострокову стратегію, яка зробить Кривий Ріг одним із полюсів зростання в Україні.
На конференції були представлені підсумки роботи з реалізації проєкту «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу», що реалізують люксембурзька консалтингова компанія «Проман» та агенція розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Справді зроблено дуже великий обсяг роботи, і важливою складовою, звичайно, є безпека щодо створення укриттів. Важливою є впровадження нового компоненту щодо психологічної підтримки наших жителів і програми, яка стосується дітей маленьких, яка дозволить своєчасно виявити проблеми і вирішити, тому що зараз через війну, через економічну кризу, через інше суттєво зростає кількість дітей з особливими освітніми потребами, кількість дітей з інвалідністю, і своєчасне втручання дозволить допомогти їм розвиватися.
Важливість проєкту для Кривого Рогу і в цілому для України підкреслюють представники Мінрозвитку.
Дуже важлива територія, прифронтова територія, багато людей, майже мільйонник місто, де працюють люди, де працює економіка, де працюють підприємства. Дуже важливо, що Велике Герцогство підтримує це місто, цей дуже важливий субрегіон, тому що насправді дуже важливо нам втримати цей пояс безпеки, який наразі створюють 10 прифронтових регіонів, в тому числі Дніпропетровщина. Важливо, аби діти, які проживають там, мали можливість навчатися офлайн. І дуже важливо, що в рамках реалізації проєктів створено мережу із 27 укриттів. Відбувається перепідготовка і підготовка в рамках професійно-технічної освіти.
На конференції у центрі обговорення приклади успішного впровадження ефективних інструментів для економічного посилення Кривого Рогу.
Ми передаємо цей досвід і в інші регіони. Звичайно, в першу чергу ми говоримо про Прифронтові зони, на яку уділяємо дуже багато уваги з точки зору міжнародної підтримки. Але і внутрішньо ми маємо працювати як одна спільна команда на всіх рівнях.
Метал є однією з основ сучасної цивілізації не лише України, а в цілому європейської цивілізації. І він знаходиться у нас тут, в Кривому Розі. Тому від того, що відбувається з Кривим Рогом, від того залежить, в принципі, в тому числі велика частка майбутньої нашої країни. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Люксембургу за те, що вони також впроваджують нам нові технології.
Створення безпечних місць для навчання, інклюзивність, енергетична стійкість, підтримка підприємництва. Ці напрямки були головними у проєкті «Криця» протягом року.
Зроблено надзвичайно багато. Кривий Ріг є таким флагманом, насправді, у впровадженні дуже багатьох інноваційних ініціатив в освіті, в охороні здоров'я. Ми надали понад 20 тисяч одиниць комп'ютерної техніки для освітян міста і для учнів. Створюємо понад 40 нових укриттів, покращуємо укриття, підтримуємо профтехи, створюємо нові лабораторії, нові освітні простори, нові цифрові центри. Так само надаємо підтримку дітям з особливими потребами. З наступного року запускаються два важливих нових компоненти. Це підтримка ментального здоров'я для студентів, для освітян, для учнів, для дітей міста. І так само підтримка ветеранського бізнесу та бізнесу, який заснований профтехами. Це перший проект Люксембургу в Україні, і це найбільший проект люксембурзької підтримки взагалі в світі. І це, напевно, що найбільший такий системний проект, який спрямований на одну географічну локацію в нашій країні, який підтримує системно дуже багато секторів розвитку і об'єднує ці зусилля задля економічного зростання території.
Конференція стала майданчиком для взаємодії Криворізької громади з донорами та міжнародними партнерами міста.
The IOM is planning a project in Kryvyi Rih to improve the water supply, to ensure that there is a reliable water source for the residents of Kryvyi Rih, but also to reduce the operational costs for the border canal that's providing these services.
Міжнародна організація з міграції планує реалізувати в Кривому Розі проєкт, спрямований на покращення водопостачання. Наше завдання – забезпечити місто надійним джерелом води та водночас зменшити операційні витрати водоканалу, який надає ці послуги.
Saison Sima, the WASH Program Manager. Yes, that's correct. In fact, Kryvyi Rih Border Canal is facing challenges after the destruction of the Kakhovka Dam.
Насправді КП «Кривбасводоканал» зіткнувся з серйозними викликами після руйнування Каховської ГЕС.
So they are having to use a lot of reagents, a lot of chemicals to treat the water.
Тож підприємству доводиться використовувати значну кількість реагентів і хімікатів для очищення води.
So what IOM is trying to do is to see how we can reduce the consumption of reagents so that there is more efficiency in the water treatment.
МОМ прагне зменшити обсяги цих реагентів, щоб зробити процес водоочистки ефективнішим.
We enjoy a great relationship with Kryvyi Rih City Council.
Ми маємо чудові партнерські стосунки з Криворізькою міською радою. Співпрацюємо з нею від самого початку повномасштабної війни, з лютого 22-го року.
We have been working with the Kryvyi Rih City Council since the start of the full-scale war in February 2022.
Ми підтримуємо місто та його мешканців у різних напрямках: у сфері освіти, водопостачання та водовідведення, соціальних послуг, а також інвестуємо в молодь Кривого Рогу, що є надзвичайно важливим для майбутнього громади.
We are supporting them in different areas, supporting the city and the population of Kryvyi Rih to recover and to be able to cope with the ongoing circumstances and the areas of education.
Ми працюємо над тим, щоб покращувати школи, робимо ремонти в школах. Працюємо з Міністерством освіти, щоб робити це на високому рівні. Ми вклали 2 мільйони 700 тисяч євро, щоб покращити цю сферу, і також ми відкрили центр, який вивчає питання розмінування. Також ми розвиваємо стратегічний план міста для того, щоб розвивати фінансову складову. Ми також здійснюємо різні проєкти для того, щоб забезпечувати такі установи, як лікарні і школи, електрикою, коли немає світла.
Своє бачення стратегічних напрямків відновлення та розвитку регіону представили на конференції криворізькі фахівці різних галузей.
Хочу подякувати Великому герцогу Люксембургу за співпрацю з нашим містом. Під керівництвом голови Ради оборони Олександра Вілкула є тісна співпраця з Люксембургом. Це дуже багато напрямків в освітньому процесі і дуже важливий напрямок – це грантова підтримка наших підприємців нашого міста і, в частності, Довгинцівського району. Практично 20 мільйонів гривень отримали підприємці Довгинцівського району з люксембурзької програми. І це дає великий розвиток. По-перше, це робочі місця, по-друге, це технології, це нові ідеї і це розвиток нашого міста.
Кривий Ріг – унікальне місто, оскільки у нас збережена і наукова сфера, і промисловість. Так, всім зараз важко, важко промисловісті, оскільки ми зрозуміємо, що це стан війни. А разом з тим я пишаюсь тим, що я представляю науково-дослідний гірничо-рудний інститут. Це заклад, який без бюджетного фінансування і отримує фінансування виключно в рамках контрактів з промисловими підприємствами. Не так давно ми робили презентацію цього проєкту, з яким ми нас сюди запросили в Парижі, і ми були єдині представники з України. Зараз у Києві я ще раз хотів би наголосити на науку, на наукову складову наших промислових підприємств. Ми займаємось промисловою екологією, ми займаємось питаннями інтенсифікації промислових процесів, супроводженням технічних процесів у гірничій справі. І така площадка дозволяє нам знайти партнерів, які дозволять нам розширятися і поглиблювати наукову роботу. Я хотів би подякувати Люксембургу за масштабну підтримку Кривого Рогу.
Конференція продовжила роботу панельними дискусіями з питань енергетичної безпеки, інфраструктурних перетворень, інвестицій та фінансування стартапів.
Project Krytsia is very good. I hope that it carries on longer than we originally planned.
Проєкт справді дуже якісний. Сподіваюся, що він триватиме довше, ніж ми спочатку планували. Є багато вагомих конкретних результатів: укриття, обладнання, енергопостачання тощо.
There's a lot of very good hard results in terms of shelters, equipment, energy supply, etc.
І думаю, ми продовжимо цю роботу.
And I think that we will continue doing that.
Здається, наступного року матимемо 20 нових укриттів.
I think we have 20 new shelters next year.
І чудово, що ми отримали додаткові 10 мільйонів євро на енергетику, адже енергетика є критично важливою.
I forget the numbers because there's so much going on. And it's nice to have an additional 10 million euros for energy.
Сьогоднішня конференція, яка зібрала представників уряду, представників місцевих громад, найбільших міжнародних організацій, які працюють в Україні, експертів та інше, показує, що проект, який ми реалізуємо разом З Великим Герцогством Люксембург в Кривому Розі. Це успішний проєкт, який є зразком і для інших громад. Велика кількість напрямів, які ми реалізуємо спільно, їх вже можна масштабувати і на інші громади, і на інші регіони.
Мгм.
А головне, ми, як Кривий Ріг, показали нашу ефективність, прозорість, а саме це є основою довіри до нашого міста, для того, щоб залучати ще більше грантів та робити наше місто сильнішим, ефективнішим і щоб в ньому було комфортно жити.
Да, точно. Точно, это очень важно.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Постфактум.